Спортивні, дружні, об'єднані спільною метою 14 родин полишили свої справи і приїхали змагатися за нагороди обласного центру здоров'я населення «Спорт для всіх». Але в кінці всіх естафет виявилося, славутчани Верцеги та кам'янчани Мендерецькі набрали однакову кількість очок по 53. І тут, каже директор центру Олександр Якушев, судді спільно вирішили влаштувати конкурс, що зазвичай влаштовують у таких ситуаціях. Це змагання на скакалках. Стрибали мами. І перемогла Оксана Верцега зі Славути, мама двох дітей Любомира і Богданки. Для жінки була принциповою ця перемога. В минулому році саме в такому конкурсі вона програла.
Надіялася, що переможемо і заради дитини. Він нас так прохав, щоб ми їхали. І нам
Хвилювалися, скажіть, коли оцей конкурс був?
Ну, звичайно, бо це ж перемога.
Мама в тому конкурсі того року один раз помилилась.
А цього року, як ти гадаєш, вона гарно свою задачу виконала?
Да.
Фізкультурою, ну, зараз вже рідше, а колись займався регулярно.
Футбольного м'яча хочу.
Усі учасники отримали на пам'ять про змагання та як заохочення не полишати фізкультуру і спорт і в дорослому житті подарунки. Призерів, крім того, нагородили медалями. За третє місце – родина Гетьманчуків із Шепетівки, за друге – родину Мендерецьких із Кам'янця-Подільського, за перемогу найспортивніших тата, маму та сина Верцег зі Славути. Саме вони представлятимуть нашу область на всеукраїнському фестивалі «Тато, мама, я. Спортивна сім'я» у Луганську. І ось він, момент істини для Любомира Верцеги, омріяний і здобутий в чесній боротьбі футбольний м'яч у нього в руках. Світлана Поробок, новини спорту.